Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про мародерство в зоні бойових дій. Ви просили мене записати відео на цю тему, тому сьогодні я поділюся власним досвідом, тому що я потрапив в міські бої вперше в житті. Ну і там було дуже багато випадків мародерства. Отже, сьогодні ми поговоримо про практику, теорію, ну і розпочнемо з теорії. Що таке визначення мародерства? Мародер з французької мови грабіжник – це людина, яка грабує цивільного або його помешкання в зоні бойових дій з меркантильною ціллю. Що не є мародерством? Мародерством не є використання трофейної військової техніки, мародерством не є захоплення трофейної зброї, мародерством не є захоплення трофейних боєприпасів, а також мародерством не є вимушена необхідність використовувати транспортний засіб цивільного або його помешкання, якщо це стосується виконання бойової задачі. Отже, тепер нам потрібно розуміти, що таке мародерство. Мародерство – це якщо ви прийшли в чуже приміщення, де мешкають цивільні, направили на них ствол свого автомату і сказали: віддавайте все, що маєте. Ось це є мародерство. У випадку, якщо ви використовуєте помешкання, яке звільнили цивільні, і не виганяєте їх на вулицю, це не є мародерством. І тут є дуже тонка спекуляція. Дуже багато дебілів, які побачили, що ми брали участь в боях за місто Бахмут, почали писати, що вас будуть судити під військовим трибуналом в Гаазі, якась буде у вас там конвенція, там, з точки зору ООН і захисту прав людини ви порушували права цивільного населення, використовуючи під'їзди. Ну, це просто овочі. Це просто овочі, які не розуміють, що інакшого варіанту захищати місто Бахмут не було. Відповідно, зараз я хотів би прояснити, що таке мародерство, з чим ви будете стикатися, чому це небезпечно, ну і як взагалі відбувається віддавання наказів, тому що, очевидно, якщо командир дав вам наказ принести матраси в підвал, це ж не є мародерством. Ну і також поділюся практичною взаємодією, хто буде мародерити навіть попри те, що командир буде це забороняти. Отже, звертайте увагу на те, що у вашого підрозділу в зоні бойових дій завжди буде ціль. В залежності від вашої цілі ви будете займати ту чи іншу позицію. І ось якщо ми говоримо про міські бої, то, як правило, у вас є КСП, яке знаходиться від 500 до 1000 метрів від лінії розмежування. Ну і також у вас є крайні позиції. Ми здебільшого сиділи на першій лінії, але в певний момент перша лінія стала нулем, ну тобто сірою зоною.
Відповідно, ми лазили по хатам, очевидно, тому що у нас була то одна будівля, то друга. Ми їх умовно назвали як лебедь, рак і щука, тобто кожен будинок мав кодову назву. Ну і також ці будинки мінувалися і складалися для того, щоб збільшити кут огляду. Повторюся, в такому випадку це не є мародерством. Чому? Тому що у нас існує фундаментальна юридична різниця між військовослужбовцем і бандитом. Отже, якщо ми говоримо про військовослужбовця і бандита, в будь-якому випадку у нас існує ключова різниця. Військовослужбовець виконує наказ. Цей наказ юридичний, на папері. Завжди можна підняти папір і дізнатися в архіві, яке бойове розпорядження виконував військовослужбовець. І у випадку, якщо там було зазначено проковиряти діру в стіні, а у нас був випадок, коли ми проковиряли через під'їзд дірку, там, де могли проковиряти звичайним кайлом, для того, щоб мати змогу пересуватися не тільки через під'їзд, а й між кімнатами на поверсі. Отже, це є виконання бойового наказу, це точно не є мародерством. А що є мародерством? Мародерством є самовільне залишення позиції військовослужбовця з ціллю здобути собі мед, шуруповерт, шубу або будь-який інший припас. Знову ж таки, якщо ми говоримо про самовільне залишення позиції, це головним чином корелює з небезпекою. Тобто для чого нам шаритись? Для того, щоб приманити до свого під'їзду вогонь артилерії, або для того, щоб забаранитися від автовогню підора, який вже засів в будинку, куди ніхто не ходить. Ну і, очевидно, ми говоримо про трофей. Будь-яке взяття трофею в сірій зоні пов'язано з небезпекою. Відповідно, якщо ви будете шаритись і без дозволу командира полізете по трофеї, це буде найтупіша смерть. Ну і це відео я записую головним чином для того, щоб тупі смерті попередити. На жаль, дуже багато людей, які загинули в зоні бойових дій, загинули тупою смертю через свою жадібність, через невиконання звичайних правил, які розуміє навіть звичайний цивільний. Але в останній момент емоція бере гору, і людина відчуває, що вона в режимі Бога, вона не померла в перший день на бойових. Відповідно, тепер вона може шаритися будь-куди. Ну і знову ж таки, особисто я з цим режимом Бога боровся. А перед тим, як я поділюся деякими практичними аспектами щодо пасток та мінних загороджень, я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця гвинтівка. Ну і якщо ми говоримо про купівлю першої одиниці, ми можемо допомогти учасникам закритої спільноти в гостях у єгеря, закритої спільноти Unfair Advantage, спонсорам YouTube каналу «Тактичний табір», а також учасникам тренувань в нашому тренувальному центрі «Яструб». Ми можемо запропонувати знижки від 15 до 25% на купівлі першої одиниці вогнепальної зброї. Я думаю, це дуже вигідна пропозиція, тому що далеко не кожен з моїх глядачів є власником. Ну і якщо ви вже тренуєтеся у нас, то ви можете розраховувати на цілодобову підтримку, де я, а також порядні продавці-консультанти допоможуть вам обрати бумпалку не за всі гроші Всесвіту. Ну а ми зі свого боку зможемо зекономити вам декілька десятків тисяч гривень. Тому що якщо ми говоримо про ось цю гвинтівку, вона в такому комплексі коштує приблизно 100 тисяч. Ну і знижка 25% – це 25 тисяч гривень, яку ми вже допоможемо вам зекономити. Тепер давайте поговоримо про цінні предмети, які ви можете знайти в людських хатах, з чим ми безпосередньо стикалися, ну і на кого звертати увагу, хто може становити небезпеку. Отже, головним чином існує складність в тому, щоб відкрити під'їзд. Що значить відкрити під'їзд? Ну, здебільшого в Бахмуті були п'ятиповерхові будинки в нашій зоні відповідальності. Ну і там були не завжди броньовані, але міцні двері. Не кожна людина розуміє, як їх потрібно відкрити. Але людина, яка має лом і кувалду, це людина з специфічним досвідом, може відкрити той під'їзд менше, ніж за 20 хвилин. У нас був хлопець, який відкинувся після відсидки і чудним образом потрапив в територіальну оборону. І от якраз таки він мав цей досвід. Він розумів, як правильно відкривати хати, дуже швидко це все відкрив, і ми змогли здобути необхідні припаси. Коли ми потрапили в місто Бахмут, було дуже холодно. У нас не було ні матрасів, ні спальників, ні карематів, тому що командир сказав нам брати рюкзачки на 3 дні. Відповідно, у нас гостро стояло питання відновлення, тому що, очевидно, в підвалі на бетонному полу особо не виспишся. Навіть у випадку, якщо ти підкладаєш плиту, каремат, РПС, все одно спати холодно і нема чим укриватися. Особисто я укривався пончо. І ось якраз таки після того, як відкрили прольот, у нас була можливість взяти звичайну ковдру і матраси. Таким чином ми облагоустроїли свій підвал, і він вже на порядок краще був в плані відновлення. Також ми використали звичайні покривала для того, щоб завісити вікна. Це було потрібно для того, щоб маскувати свою присутність. Тому що якщо вікна повністю відкриті, ворог розуміє, куди потрібно навалювати. Він бачить переміщення. І будь-яка рухома ціль буде вашому оку більш помітна, ніж просто завішене вікно. Відповідно, якщо ми говоримо про використання ковдри в бойових умовах, це точно не є мародерством. Вам командир дає команду для того, щоб ви забезпечили виживання підрозділу, використовуючи підручні засоби. У випадку, якщо ви починаєте брати чужі шуруповерти, у випадку, якщо ви починаєте тягнути з бойових зошити, ручки, якісь переноски, будь-які предмети, які в побуті ви можете знайти, це є мародерством. Чим загрожує мародерство?
Ми зараз не будемо розбирати кримінальну відповідальність, тому що, очевидно, немає позивача, немає заявника, який напише заяву на те, що з його хати винесли ноутбук. Але якщо ми говоримо якраз таки про ось ці предмети, вони заважають самому військовослужбовцю. Чому? Ну, тому що людина, яка полізла в оселю, це заздалегідь клептоман. Це людина з специфічним досвідом, це людина з специфічного характеру. Скоріше за все, ця людина буде або наркоманом в залежності, або людиною, яка відкинулася з зони. Це специфічні люди, яким просто на рівні тваринної потреби потрібно залізти до когось у хату і щось там взяти, що-небудь. От Бог зна що. Неважливо, цей предмет я буду використовувати чи ні. У нас хлопець, який був з нами в підрозділі, взяв з собою з Бахмуту три, вдумайтеся, три спортивні сумки об'ємом приблизно в 100 літрів. Командир сказав йому брати тільки необхідне з собою. І ми залишили боєприпаси, залишили дуже багато гранат, УЗРГМів, пластиду, всього, що ми з собою навезли. А ось той хлопець зумів евакуювати три баули з речима. Ми розуміємо, що це людина специфічного складу характеру, тому що людина була суха, специфічна людина, але фішка в тому, що він зміг на собі витягнути три баули і донести їх 700 метрів до точки евакуації. І ось приблизно це ви маєте розуміти, коли мова йде про мародерство. Коли той хлопець шарився по хатам, він ставив своє життя об'єктивно в небезпеку. І так само він ставив в небезпеку існування цілого підрозділу. Поясню чому. Тому що у росіян існують дрони, які висять і буквально зависають над лінією розмежування. І коли дрон сідає, вони можуть просто запустити інший. Таким чином, дрон завжди бачить, що відбувається у ворога. І ось цей хлопець ходив по під'їздам, знайомився з суміжниками і лазив по хатам. Об'єктивно, це не було необхідно, тому що у нас була їжа, у нас було де жити. Знову ж таки, у нас не було ковдр і у нас не було матрасів, але згодом це з'явилося після команди командира. Проблема в тому, що ось ці мародери, як правило, клептомани. І це люди специфічного складу ума. Вони готують своє спорядження спеціально під мародерство. Навіть існує таке жартівливе визначення підсумку – мародерка. Це підсумок, який дуже схожий на сумку для скиду магазину, але він не має жорсткого борта. Таким чином, ця сумка може бути компактною, складатися. І ось якщо ми говоримо про людей специфічного складу характеру, я зараз якраз таки говорю про людей, які відкинулися з зони. Це майже завжди люди-клептомани, які мислять категорією «а вдруг знадобиться». Ну і от якраз таки, якщо ми говоримо про цих людей, то скоріше за все вони будуть лазити, і навіть без команди командира вони будуть знаходити ці припаси.
Знову ж таки, командир не має на них важелів впливу. Тобто ви маєте розуміти, що це варіант, який працює односторонньо. І знову ж таки, якщо командир досвідчений, то командир буде ставити цим людям задачі, які будуть пов'язані з тим, щоб ось цей хлопець, який нещодавно відкинувся з зони, поліз в небезпечну зону і там все розмінував. Дуже добре, якщо у такої людини є навички інженерні, якщо цей хлопець може хоча б щось розібрати, зняти розтяжку, подивитися, наскільки небезпечним є приміщення і не потрапити в пастку. Інакше він просто перетворюється на шматок м'яса, тому що, як правило, мінні загородження, а також пастки не ставлять цілі вбиту людину. Як правило, якщо людина підірвалася на розтяжці або на міні, людина травмована. І це пов'язано з тим, що людину потрібно евакуювати, внаслідок чого набагато більше людей задіяні. Ну і якщо ми говоримо про дрони зі скидом, то це вже групова ціль. Для FPV групова ціль завжди буде більш вигідна, ніж просто поодинокий солдат. Попри те, що розвиток FPV справи передбачає ефективність навіть в одному вбитому російському підеру, то якраз таки ми говоримо про те, що і вороги так само мають достатню кількість FPV для того, щоб протидіяти нашим підрозділам. Тому, якщо ми говоримо про евакуацію, групову ціль ось цього мародера, то, очевидно, це небезпека для цілого підрозділу. Також тепер я хотів би звернути вашу увагу на трофеї. Трофеями може бути все, починаючи від пошкодженої підерської техніки, закінчуючи будь-яким автоматом, будь-яким цинком з набоями 7Н39. 7Н39 – це не 7,62 на 39, а це 5,45, які з вольфрамовим осердям, мають чорне лакування більше, ніж як на половину кулі, стирчащої з гільзи. Це набої з вольфрамовим осереддям, які пробивають 6 клас по ДСТУ. Ну і, очевидно, багато хлопців захотіли б такими набоями розжитись. Знову ж таки, якщо ми говоримо про трофеї, ми були в Іванковому. Іванкове – це околиці Бахмуту, околиці Часового Яру. Відповідно, якщо ми говоримо про цей населений пункт, там дуже довгий час, навіть по діпстейту, існувала зона відбитого супротивника. Тобто супротивника посунули наші суміжні сили, і це стало сірою зоною. І от хлопці постійно шарилися туди по трофеї. Тобто хлопці постійно розказували, от зараз ми підемо по трофеї, нам потрібно сходити по трофеї, зараз ми дочекаємося обстрілу, пішли з нами по трофеї. Тобто ось ці розмови постійно ходили в підрозділі.
І знову ж таки мова йшла про те, що у хлопців не було бойової задачі, ну і хлопці могли знехтувати своєю безпекою для того, щоб розжитися трофейними цінними боєприпасами. Відповідно, якщо ми говоримо про ефективне використання трофеїв, все це має бути за відома командира. Чому? Тому що у наших суміжників можуть бути розвіддані, які стосуються того, що на сіру зону вже вирушив ворожий підрозділ, і зараз по ньому починає працювати арта. Відповідно, якщо ви це не врахували, ваш підрозділ можуть накрити суміжники. Тому будь-який вихід по трофеї має супроводжуватися прикриттям, ну і також якісними розвідданими, для того, щоб суміжники просто не зробили по вам friendly fire артою. Відповідно, якщо ми говоримо про будь-який варіант сходить по трофеї, це має бути узгоджено з вашим командиром. Ну і так як я говорив про це майже ціле відео, я думаю, для вас ця інформація є більше ніж очевидною. Тепер давайте я розкажу вам про статистику. Взагалі, скільки військовослужбовців конкретно в нашому підрозділі було травмовано, що це було пов'язано з мінно-вибуховими травмами через необхідність зірвати трофей. В нашому відділенні 0, тому що у нас відділення було підготовлене і злагоджене. Якщо ми говоримо про нашу роту, у нас було 3 хлопці, які мали клептоманію. Тобто це хлопці з досвідом роботи з інженерними боєприпасами, яких командир відправляв першими на позицію. І ось якщо ми говоримо про 3 роки перебування в зоні бойових дій, то майже завжди ці хлопці отримували контузію, підривалися на розтяжках, але поверталися в зону бойових дій, тому що вони розуміли, що трофеями об'єктивно можна розжитися. Якщо вам цікаве відео про трофеї та чорний ринок зброї на практиці, який станом на сьогоднішній день цвіте і пахне в Україні, обов'язково пишіть декілька слів в коментарях, і ми точно запишемо це відео. Це відео ніколи не буде у відкритому доступі, тому знову ж таки я звертаюся головним чином до спонсорів, учасників закритої спільноти в гостях у єгеря, а також тих людей, хто додивлюється мої довгі відео до кінця. Я радий, що ви додивилися це відео про мародерство до кінця. Тепер ви знаєте, чим може загрожувати мародерство, якщо ви не попередили командира і пішли відкривати ящики на ворожих позиціях. Сподіваюся, тепер ви не будете нехтувати власним життям і здоров'ям, а також життям, здоров'ям ваших побратимів. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами, ходите на наші заняття в тренувальний центр «Яструб», а також стаєте учасником наших закритих спільнот. Підписуйтесь на Unfair Advantage, тактичний табір, Ну і також я радий, що наші закриті спільноти розвиваються. Я вдячний кожному, хто додивився це відео до кінця. Залишайте свої відгуки, тицяйте лайки і поширюйте це відео. Тим часом ціла команда працює над виходом нових цікавлячих вас тем. І до нових зустрічей!